От і пройшов останній тиждень перед Великим постом Масляна. Масляна – це час забав і розваг, і марганчани вже традиційно збираються на головній площі міста, аби провести зиму та зустріти весну. За підтримки міського голови Олени Анатоліївни Жадько в останній день тижня Масляної у прощену неділю в Марганці пройшли народні гуляння з піснями та танцями, змаганнями та смачними млинцями. Розпочалось свято з урочистого молебню, який відправили протоієреї Василь Турчак та В'ячеслав Єрмохін.
Спаси Господи, з Масляною неділею всіх вас, дорогі.
Суттєву підтримку в організації та проведенні свята було надано керівництвом ПАТ «Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат», приватними підприємцями Олександром П'ятоволом та Володимиром Лашко. Колектив Марганецького професійно-технічного ліцею приготував традиційні для цього дня млинці, якими змогли поласувати всі гості свята. Творчі колективи міста зробили атмосферу по-справжньому весняною та теплою. Юні учасниці народного вокально-фольклорного ансамблю «Веселі нотки» у своїх обрядах закликали весну та дарували присутнім свої таланти.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весну дожидали. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весну дожидали.
Яскравим та неймовірно цікавим був виступ талановитої молоді Марганецького гірничого коледжу.
А дівоче серце, як пташина б'ється.
Вже минули журавлі, соловейчики малі. Ой малі, ой малі, соловейчики малі.
Учасники зразкового ансамблю «Брава» яскравою хореографічною композицією зустріли весну.
Народні майстри клубу «Дніпро», гуртківці Центру науково-технічної творчості представили на святі виставки своїх робіт. Діти воскресних шкіл, які діють у православних храмах міста, організували виставку малюнків.
Эту выставку мы посвятили тоже Масленице. К чему? Потому что сегодняшний день – это последний день, скажем, скоромной пищи, вот, последний день некой такой телесной радости. Вот, и мы радуемся тому, что Господь дарует нам эти, эти вот дни. Дети наши, э, воскресная школа, дети э, школ города приготовили выставку как бы под названием «Храмы нашего города». Для того, чтобы люди узнали, что да, есть у нас храмы в городе. Потому что, живя в городе, в принципе, все знают об этом. Многие видят храмы, но не многие заходят в храмы. Тем самым люди видят, что дети заходят в храмы, дети молятся в храме, дети также постятся, дети также стараются очистить свою душу.
Сподобалось свято?
Да.
А чим сподобалось?
Що буде пригощати млинцями.
І танці сподобались, і пісні.
А тобі що сподобалось?
Мені сподобалось, як ми виступали.
Веселі пісні, ігри та хороводи створювали неповторну атмосферу весни. Завершилося свято спалюванням опудала зими, а разом із ним символічним прощанням зі старим роком, що зжив себе і звільненням місця для прийдешньої весни і оновлення.